Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Цей розклад про резонансну подію, що сталася у Полтаві за участю військового ветерана Кості та його пса Амура, який покусав двох правоохоронців. Запитаємо у карт Таро аспекти ситуації, можливий розвиток подій, мотиви всіх сторін конфлікту. Коротко по справі. Військовий Костя, ветеран ЗСУ, перебував на вулиці зі своїм собакою пітбулем Амуром. Під час інциденту з представниками поліції, обставини якої є предметом суперечок, собака Амур покусав цих двох правоохоронців. Наразі Кості обрано запобіжний захід, домашній арешт і справу передано до суду. Він перебуває вдома з браслетом на нозі. Коротко про Костю. У 22-му році разом з батьком вони пішли добровольцями на фронт. У Бахмуті він отримав численні поранення, в тому числі голови, які призвели до його інвалідності. Тож, приховані обставини, що насправді передувало конфлікту, які події чи емоції залишилися поза кадром. Ну, впливові, забезпечені особи по королю Пентаклів, прагнучи до перемоги чи успіху у справах по шістці жезлів, цілеспрямовано по магу діяли, використовуючи наявні ресурси або людей як інструменти. Їх дії пов'язані із статусом, бажанням продемонструвати свою владу. Ну, дно колоди нам показує фабулу, яку я вище описала повністю. Так. Тож Костя та його собака Амур мимоволі стали частиною цих подій. Мимоволі стали частиною цих подій. Так, дивимося позиція Кості, його наміри та дії, що він намагався захистити, які залишилися поза кадром, поза відео. Карти вказують на його емоційну кризу. Він перебуває у стані глибокого смутку, розчарування, відчуття втрати, покинутості. Він намагався захистити свого Амура як зв'язок, собаку як зв'язок із нормальним життям. Керувався бажанням захистити когось від прихованого.